Доброго дня, малята! Погляньте, на галявину прилетіли різнокольорові метелики. Якого кольору метелики? Червоний, жовтий, синій, зелений. Вірно, малята, але метелики дуже стомились літати, бо ніяк не знайдуть свою квітку. Давайте допоможемо метеликам знайти квітку. На яку квітку посадимо червоного метелика? Так, на червону. А жовтого? Вірно, на жовту квітку. А на яку квітку полетить синій метелик? Молодці, на синю. А зелений метелик? Правильно, на зелену квітку. Молодці, малята, ви гарно впорались із завданням. До нових зустрічей!